Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Американський президент скоротив дедлайн для Путіна з п'ятдесяти до дванадцяти днів. На вашу думку, яких саме результатів може чекати Україну офіційно? Це, можливо, санкції, додаткове озброєння, тісніша співпраця з європейцями. Над якими варіантами можемо, скажімо так, утопічно поміркувати?
Чому утопічно? Дивіться, я думаю, що скорочення термінів е, зумовлено двома причинами. Перше, це, безумовно, чітке розуміння вже, яке сформувалося в оточенні пана Трампа, що Російська Федерація є недоговороспроможною. Ну, тобто і Путін особисто, він про це і сам Трамп відверто говорить, що ти там спілкуйся, не спілкуйся, результату не буде. Да? Там всі домовленості не будуть виконані. Тобто таке конфігуративне розуміння, що Російська Федерація сьогодні може зупинена тільки через силу, це вже дуже-дуже важливий елемент зовнішньої політики адміністрації сорок сьомого президента. А друга причина всього цього – це підписання угоди між Європейським Союзом і Сполученими Штатами. Вони повернулись до максимально тісних союзних відносин. Це важливо для Сполучених Штатів напередодні тяжких, на мій погляд, і ключових переговорів на рівні Сполучені Штати і Європи з одного боку, з іншого боку Китай і країни глобального півдня. Да? Це про нові глобальні правила гри як такі. І, безумовно, напередодні цього він підсилив свої позиції, Трамп. Безумовно, це є відповідне таке собі е, звернення до китайських партнерів. Тобто давайте все ж таки шукати рішення у цій масштабній війні у Східній Європі. У вас є відповідні джерела впливу на суб'єкта Путіна, тому що є тільки сьогодні дві країни, які можуть впливати на суб'єкта Путіна. Це Україна, безумовно, але для цього нам потрібні зовсім інші мілітарні спроможності. Ну, чи три країни, да? Три, друга країна – це Сполучені Штати, але це інший рівень санкцій, не, скажімо так, обмежувальні санкції секторального типу, а заборонні санкції. І, знову ж таки, санкції вторинного плану для країн, які є ключовими реципієнтами російської нафти і дозволяють Росії мати кошти для продовження і фінансування війни. І третя країна, яка має безпосередні впливи з точки зору економіки, ресурсності, це Китай. От три країни, які так чи інакше впливають на Російську Федерацію. От дивіться, і тут давайте собі зробимо такий висновок. Якщо Україна буде мати необмежений доступ до сучасної зброї, ну, мається на увазі в різних форматах, там і купівля, і інвестиції у власне виробництво, і купівля тієї ж американської, а тут знову ж таки Трамп робить паралельно заяву, що він готовий е, в необмеженій кількості постачати зброю до Європи. Європа буде набувачем цієї зброї, як вона буде її використовувати для свого захисту через допомогу Україні, ну, безумовно, це і є захист європейського континенту. Це вже ще одна ознака того, що в Сполучених Штатах абсолютно чітко розуміють неспроможність Росії до якоїсь адекватної глобальної поведінки. Тому Знову ж таки, повернусь до вашого питання. Це не про утопію, це не про утопічні там наші очікування, це про реальні очікування, які можна виокремити в три такі складові. Перше – пришвидшення переговорних, справжніх переговорів на рівні США, Китай, ну, з залученням Європи, безумовно. І це відповідний тиск на Росію. Друге – це санкції, можливе введення санкцій, його обов'язково треба буде вводити, знову ж таки, або не вводити, але в рамках переговорного процесу говорити про ті наслідки, ризиковані на, на наслідки для того ж Китаю, якщо він буде втрачати американські і європейські ринки зараз. А для Китаю це все профіцитні ринки, тобто Китай заробляє ну там просто шалені кошти, перш за все, у Європі, і у Сполучених Штатах і так далі. Втрачати ці ринки, ну Китай точно не захоче розмінювати це на російську якусь неадекватність. І третя складова – це зовсім інший рівень мілітарного забезпечення України. Оце все можна очікувати в тому чи іншому вигляді, і не те, що очікувати, а над цим вже працюють, відповідно, і українські переговорники, і європейські наші партнери, і американські.
Дуже тоді чекаємо завершення наступного тижня, тому що саме тоді той термін мав би завершитися, і сподіваємося, що почуємо про перші бодай якісь кроки або напрацювання вже офіційно. Тим часом на Росії вже відреагували на нові заяви американського президента. Заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитрій Медведєв написав, що кожен новий ультиматум – це погроза і крок до війни. А Росія – це не Ізраїль і навіть не Іран. Це була пряма цитата. Як ви реагуєте на такі заяви?
Росія – це набагато слабкіше, ніж Іран. Як це не парадоксально звучить. З'ясували, що Іран не настільки потужний, як він сам себе там продавав, і Росія не настільки потужна, як пропаганда російська про себе продавала. Ні до якої війни там з НАТО, тим, тим більше зі Сполученими Штатами, вони, безумовно, не готові. Це очевидно, але вони продовжують використовувати оцю, скажімо так, глобальну неготовність до жорсткого протистояння, яке має вести зовсім інших правил. Да? Ну, ми тільки що з вами розбирали, це практично має бути повноцінна ізоляція Росії з, у всіх глобальних сенсах цього слова. Але між тим, подивіться, не тільки Медведєв, Медведєв – це не суб'єкт там політичного життя е, сьогодні, але той же Лавров про це ж говорить. Тобто вони починають робити те, що завжди робили. Тобто вони починають продавати концепцію, що ми воюємо не з Україною, знову ж таки, а як вони там говорять, зі всім західним світом, про це говорить той же Лавров. Відповідно, вони знову ж таки ставлять на перший план Сполучені Штати, що начебто вони протистоять Сполученим Штатам. Друге, вони починають особисто ображати Трампа, а це, ну, це можна було очікувати. Я просто не думав, що вони так швидко це будуть робити, тому що я думаю, що вони будуть там ще певний час тягнути цей час, да, для того, щоб отримати там певні преференції, отримати там певні гарантії непостачання зброї для України і так далі. Вони в це багато вкладались, особливо на початках каденції Трампа. Але сьогодні вони переходять до того, що є внутрішній для Росії. Це безумовна ненависть до Сполучених Штатів і безумовне бажання ображати у різних сенсах цього слова самого Трампа. І вони це будуть робити на всіх рівнях, і на рівні пропаганди, там вони вже абсолютно втратили все, що завгодно по відношенню до Сполучених Штатів, знову ж таки, а і на офіційному рівні. Тому це непогано, як це не парадоксально звучить, тому що, ну, чесно кажучи, тяжко пояснювати нашим американським колегам, що, дивіться, ви до Росії ставитесь трошки неправильно, тому що ви очікуєте від неї раціональної поведінки, ви очікуєте від неї, що вона буде самостійна в тих чи інших проектних пропозиціях, а вона не є, по-перше, самостійною, вона є проксі державою Китаю, і тому економіка для Росії – це вже табу, да, вона не може нічого нікому пропонувати, не погодивши це з Китаєм. А Китай точно не погодить там якісь більш тісні, скажімо так, можливості для співпраці зі Сполученими Штатами, тому що це безпосередній конкурент, поки що конкурент в глобальному політичному процесі. А друге, Росія не може стати раціональною, тому що їй подобається оце, скажімо так, знущання над міжнародним правом. Їй подобається війна як інструмент в рамках міжнародного права. Їй подобається вбивство масовані, їй подобається, що вона може бути суб'єктною за рахунок насилля. Це і є внутрішній сенс русского міра. Тобто прибираєте цей сенс насилля заради насилля, да, і немає ніякого русского міра. От і все. І тому очікувати раціональності поведінки того ж Путіна чи Російської Федерації, ну, було е- зайвим. І сьогодні Сполучені Штати повертаються до абсолютно чіткого усвідомленого розуміння, що Росію можна тільки до чогось примусити. Для цього, друге, відповідно, від потреб, потрібно витрачати ресурси. Третє, для цього треба мати союзників. І Україна є одним з таких союзників, який дійсно може примусити до чогось Росію. І знову ж таки, зважаючи на характер пана Трампа, і якщо порівнювати його з минулим президентом сорок шостим, да, ну, на мій погляд, Трамп може прийняти достатньо швидкі, достатньо жорсткі рішення, особливо якщо Росія продовжить його особисто ображати, а вона це буде робити обов'язково.
Я хочу поговорити з вами на ще одну тему. Вона така, я б назвала її напівфілософська, бо доведеться нам трохи прикинути, яким виглядатиме майбутнє України у регіональному контексті, в контексті там співпраці зі Сполученими Штатами і європейськими країнами. Бо коли ми пригадаємо дві тисячі двадцять другий рік, усі голови усього світу були прикуті саме до поля бою. Саме до поля бою, де відбувалися різні операції, де Росія наступала, Україна тим часом провела дві Неймовірні офензиви, коли говоримо там про Харківщину і Херсонщину. Тоді не йшлося про переговорний трек, тоді не йшлося про там посилення санкцій на Російську Федерацію. Ну, їх посилювали, але це все виглядало просто як супутній процес до того, що відбувається на полі бою. У двадцять п'ятому році, здається, акценти трохи змінилися, і поле бою відіграє, звісно, одну з найважливіших речей, але санкції, дипломатичні відносини почали набувати якоїсь ваги. Чи згідні ви з такою тезою, яку я щойно висловила, що от в двадцять п'ятому році дипломатичні зусилля направду можуть допомагати завершувати війну, чи все ж таки вони є ось цим супровідним процесом до того, що зараз відбувається на полі бою на українських фронтах?
На мій погляд, поле бою як було важливим, так і є. Обнулення міфів про Росію, про її мілітарні спроможності – це найважливіше на сьогоднішній день. Друге, друге – це санкції, тільки санкції, знову ж таки, заборонного типу, тобто коли ми обмежуємо доступ Росії до коштів як таких, глобальних коштів. На жаль, на сьогодні вона не обмежена. Більше того, ми бачимо, що є деякі ознаки того, що Росія там десь щось збільшує, щось вона там може продавати урани свої, ну, мається на увазі там ядерні технології, вона може співпрацювати з низкою країн навіть в Європі, продаючи їм там відповідно енергоносії і так далі і тому подібне. Тобто Росію не прибрали з глобальних ринків, і це надто поганий процес. Більше того, давайте тут я навіть паралельно ще згадаю буквально на днях три максимально агресивні суб'єкти, які виправдовують вбивство цивільних населення в Україні. Це Матвієнко, Слуцький і Толстой, да, це всі представники Держдуми Російської Федерації, ну чи там Ради Федерації Росії. Вони всі були запрошені на участь в міжнародному саміті парламентському в Швейцарії. А це, на мій погляд, пряме толерування зла, пряме толерування вбивства як концепції зовнішньої політики і так далі. І це абсолютно відверто стимулює Росію збільшувати обсяги війни, тому що ескалація дає їй ту саму суб'єктність, про яку я сказав. А, і тому санкції, санкції зовсім іншого типу, це другий інструмент. І третій інструмент – це дипломатія. Знову ж таки дипломатія, але вона має бути відповідною до того, що робить Росія по відношенню до того ж міжнародного права. І таким чином можна сказати, що всі ці три чинника, вони, якщо вони будуть використовуватись у зв'язці, і причому вони будуть не використовуватися, як типу, давайте щось попросимо Росію зробити, да, а як інструменти єдиного типу примусу, да, як такого, то тоді це буде дієво. Безумовно, суб'єктність тої ж України залежить і не тільки України, а низки країн, включно з Російською Федерацією, як це не парадоксально звучить, залежить від того, як ця війна скінчиться. Росія з війни в будь-якому випадку не вийде, навіть якщо буде там тимчасова заморозка цієї війни. Росія вже усвідомлює те, що крім війни нічого іншого вона пропонувати не може. І тому війни, агресія, агресія може бути там інформаційна, дипломатична агресія, оцей зухвалий стиль, нахабний стиль поведінки, да, і так далі, але вони від цього не відмовляться. І знову ж таки, ще раз, залежно від того, який буде фінал цієї війни, оця нахабність, зухвалість Росії буде або в більшій мірі, або в меншій мірі. Більше того, якщо е, ця війна хоча б в якихось абрисах буде завершена більш-менш справедливо, я розумію, що це не там тотожно повному програшу, стратегічному програшу Росії, що було бажаним для сучасної цивілізації. Але давайте залишимо це поки що за дужками, тому що ми розуміємо психотипи людей, які сьогодні, ну, відповідно, керують там тими чи іншими регіонами, державами і так далі. Вони не готові в двадцять першому сторіччі зрозуміти таку собі фундаментальну, я би сказав, навіть політично-ейнштейнівську істину. Да? Якщо агресор в повній ступені не програв, не заплатив максимальну ціну, то е, ризики для вас суттєво збільшуються. І так далі. Але між тим, якщо Росія е, отримає фінал не такий, як вона там марить про нього, да, то тоді в них будуть достатньо швидко розвиватись внутрішні ерозійні процеси, які приведуть дійсно до стабілізації глобальної, як це не парадоксально звучить, ситуації. Що це означає? Росія буде сконцентрована на внутрішніх революціях, революційних процесах. Я не про територіальні тільки, а про ціннісні, можливо. Росія буде, знову ж таки, переживати от свій там час е, такої псевдодемократичних там, да, революцій на різних територіях, як це було в дев'яносто першому, дев'яносто шостому роках, да, практично. І, і це дозволить світу переосмислити концепцію міжнародного права, інструментів примусу, стратегічного стримування і так далі, і тому подібне. І Україна, до речі, знову ж таки, в залежності від фіналу цієї війни, в цих процесах, в тому числі в процесах стримування неадекватних країн, в процесах пере, перерозуміння, що таке глобальне міжнародне право, буде відігравати, ну, відповідно, одну з ключових ролей.
Коли ми говоримо про європейських партнерів України, подекуди коаліцію рішучих називали нерішучою коаліцією, тому що деякі рішення, зокрема у травні, після погроз на адресу Путіна, Кремля, Росії, ухвалювалися дуже і дуже довго, але тим не менш у липні ми маємо, ми можемо підсумувати хороші результати їхньої роботи на користь нашої держави. Це, зокрема, закупівлі важливого озброєння для того, аби захистити небо. Є також інші хороші новини, про які повідомляють так більш в умовах інформаційної тиші. Тобто відбуваються якісь процеси, і дуже часто європейські лідери зустрічаються з Дональдом Трампом, де говорять про Україну. Напередодні він, американський президент, зустрівся із британським прем'єром Кіром Стармером. Одна із багатьох зустрічей, які відбувалися за останні місяці. На вашу думку, яку роль у зміні позиції Дональда Трампа відіграли наші європейські партнери, які от упродовж всього цього часу неодноразово з ним бачилися, зустрічалися, радилися тощо?
Найбільш важливу роль відіграли пані Мелоні, Рютте, генсек НАТО, той же Стармер, Макрон. Ну і, на мій погляд, сьогодні ми бачимо трансформацію Європи, де ключову роль буде відігравати канцлер Німеччини Мерц, і він відповідає абсолютно тим завданням, тим викликам, які стоять не тільки перед Німеччиною, а перед Європою в цілому. Тобто Європа дійсно вкрай ефективну лобійську функцію виконувала по відношенню і до України, і до Росії. Ну, до Росії мається на увазі негативну лобійську, що з Росією там немає сенсу про щось домовлятися, тому що Росія не буде слухати ніякі раціональні аргументи. Щодо України, я вважаю, що дійсно існує коаліція рішучих. Так, вони може там за рахунок бюрократії, за рахунок, знову ж таки, неготовності повністю відмовитись від того а, розуміння миру як такого, да, чи правил, які існували до повномасштабного вторгнення. Ну, вкрай важко, якщо ти не знаходишся в епіцентрі війни, як Україна, да, вкрай важко осенсувати все це, що зараз відбувається, да, всі ці трансформаційні процеси. Але між тим Європа, хай трошки повільніше, ніж нам хотілося, але все ж таки повернулась до е, нормальних, е, скажімо так, реформ, по-перше, оборонних, безпекових, е, по-друге, до нормальних інвестицій в ці ж сфери, в тому числі в оборонній індустрії України. Повернулась до розуміння, що треба бути суб'єктною. І знову ж таки тут Німеччина поступово виходить на перші ролі, да, і це дуже важливо для Європи, тому що це буде збалансований процес трансформації Європи, в, ще раз підкреслюю, в більш суб'єктному сенсі цього слова. І дійсно ми ж бачимо абсолютно зміну позиції і Трампа, і його оточення. Я не готовий сказати, що вони буквально завтра почнуть використовувати всі ті інструменти примусу, які є у розпорядженні Трампа. Все ж таки вони там достатньо а, чітко розуміють, що це війна про набагато глибші проблематики, в тому числі тут залучені інтереси, ми пам'ятаємо і заяви Китаю, офіційні і неофіційні, щодо стратегічного вікна можливостей, що Китай хоче перебудувати політичну систему глобально, відігравати там набагато більш об'ємнішу роль, і це вдається Китаю. Тому Сполучені Штати, е, говорячи про війну Росії проти України, вони також зважають, що є багато додаткових факторів, які треба враховувати. Це і регіональні, такі як Туреччина, да, це і регіональні, такі як Персидська затока, ну чи, скажімо, Близький Схід в цілому, це і той же Китай, чи Індо-Тихоокеанський регіон, скоріше, і так далі, і тому подібне. Тому, але все ж таки ми бачимо, що Сполучені Штати абсолютно точно дотримуються вже позицій практично ідентичних таким, як дотримуються європейські наші партнери. І, безумовно, це заслуга, перш за все, європейців. Не забуваємо ще окремі там особисті гарні стосунки, наприклад, того ж президента Фінляндії пана Стубба з Трампом, да, і він достатньо багато вкладався в те, щоб пояснити, чому Україна є союзником не тільки Європи, безумовним союзником, який зацікавлений в посиленні Європи, чи там, скажімо так, в збільшенні безпекових гарантій Європи, а так само є і союзником Сполучених Штатів. І навпаки, чому Росія це все фікція, да, що з Росією можна там побудувати якісь гарні базовані стосунки на рівні там проєктів там арктичних чи якихось нафтових чи торгівельних домів, да, щодо продажу російського газу на європейські ринки, що це все є фікцією, тому що, ще раз підкреслюю, з економічної точки зору такого суб'єкта, як Росія, вже більше не існує. Існує тільки проксі економічний Китай.
Я хочу про Китай трохи поговорити, але трохи в іншому ключі. Україна наклала санкції на низку фізичних і юридичних осіб, які допомагають Кремлю. І під обмеження, зокрема, потрапили китайські компанії, які, ймовірно, постачали до Росії товари подвійного призначення, зокрема електроніку, оптику та дрони. У Пекіні вже відреагували обуренням, сказали, що ці санкції треба зняти, бо вони проти ось таких односторонніх процесів. А от на вашу думку, санкції справді муляють, чи це скоріше така дипломатична обов'язкова реакція від Пекіну?
Ну, безумовно, перше, це обов'язково дипломатична реакція від Пекіну, тому що Пекін хоче показати свою надсуб'єктність, да, що він встановлює ті чи інші правила. Ми завжди чуємо від Пекіна все, що стосується, що не може бути односторонніх там якихось санкцій. Для мене це дивно, тому що все ж таки, як мені видається, наші китайські партнери, вони можуть логіку трошки використовувати, тому що коли ми говоримо логіку, я маю на увазі, коли вони щось аргументують, тому що що таке односторонні санкції? Ну, тобто це ж не безпідставні санкції. Ти ж ні з того, ні з сього не вводиш санкції проти когось, да? Тобто є факти, а, які так чи інакше характеризують, що, наприклад, вбивство цивільного населення в Україні, яке веде абсолютно зумисно, абсолютно розуміючи це Російська Федерація, це ж санкції вводяться за конкретні дії. Якщо або Росія вбиває безпосередньо, мають працювати санкції. Або якщо хтось дає інструменти, які Росія абсолютно свідомо використовує для вбивства, вбивства цивільного населення, санкції вмотивовані. Правильно? Це ж не односторонні, ще раз. Це санкції, які вводяться на провоковані дії. А, ну, тобто є дії вбивства, є постачання інструментів, які країна-вбивця використовує для вбивства, і є відповідна реакція на це у вигляді, в даному випадку, санкцій. Тому трошки дивно говорити, що це одностороння дія. Ще раз, Україна вводить санкції, більше того, вона їх синхронізує з нашими партнерами, європейськими, американськими, проти тих компаній, які свідомо надають Росії інструменти для використання у війні проти цивільного населення України. Це аргументовано, розвідки дають відповідні дані, дані, мін'юсти аналізують, ну я маю на увазі і в Україні, і в інших країнах, після цього відповідні рішення. Ще раз, тут немає ніякої, скажімо так, односторонності там, чи якоїсь там, не знаю, передвзятості, да, коли ти вводиш ці санкції. Є дія, яка потребує відповіді. Дія, будь ласка, припиніть постачати щось в Росію, і тоді не буде ніяких санкцій, навпаки. До речі, нагадаю, що європейські представники, в даному випадку пані фон дер Ляєн, вона чітко сказала, якщо Китай буде продовжувати насичувати Росію відповідним інструментом і підтримувати потенціал Росії для ведення геноцидального типу війни, ну вона трошки там іншими словами це говорить, але між тим, то Європа буде змушена переглянути відносини, торгівельні відносини з Китаєм. Я розумію, чому. Тому що, знову ж таки, те, що робить Росія на європейському континенті, Україна, безумовно, європейський континент, схід Європи і так далі, це, безумовно, геноцидальні практики, які так чи інакше суттєво послабляють Європу, які так чи інакше наносять суттєві збитки Європи, які так чи інакше е, зменшують безпековий параметр, безпекову архітектуру Європи. І, безумовно, Китай має усвідомити це. Або-або, або у вас є профіцитний європейський ринок, на якому плюс триста мільярдів євро щороку ви заробляєте, підкреслюю, плюс триста мільярдів, тобто баланс профіцитний. Або ви, відповідно, вважаєте, що вам ці ринки не потрібні, ринки європейські, і тоді ви, безумовно, підтримуєте ключову країну, яка сьогодні загрожує ринку, на який ви продаєте свої товари. Ну, логіка якась має ж бути. І, безумовно, для того, щоб підкреслити цю логіку, от для того, щоб, відповідно, Китай звертав на це увагу, вводяться відповідні санкції проти компаній, які так чи інакше допомагають Росії вбивати громадян. Давайте відверто скажемо, європейських, Україна, ще раз підкреслю, це європейська країна, громадян Європи на території європейського континенту. Ну це ж нонсенс.
Згідно з вами, пане Михайло, дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час для нашого етеру. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про порядок денний міжнародний і те, що стосується нашої країни.